Виконуємо номер триста дев'яносто шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши у вигляді відсотків дріб. Завдання перше – одна п'ята, завдання друге – п'ять восьмих, завдання третє – чотири сьомих, завдання четверте – нуль цілих двісті п'ятнадцять тисячних, завдання п'яте – дві цілих сім десятих і завдання шосте – чотири цілих дев'ятнадцять сотих. Є приклад розв'язання третього завдання. Оскільки одиниця – це сто відсотків, то подамо дріб чотири сьомих у вигляді чотири сьомих помножити на один. При цьому значення дробу не зміниться. А тепер одиниця – це сто відсотків, тому чотири сьомих множимо на сто відсотків. В чисельнику чотири множимо на сто, в знаменнику сім множимо на один. Перемножаємо чисельник і знаменник. Вийшов дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. Для цього чотириста поділимо на сім, неповна частка буде п'ятдесят сім, остача один. Вийшло п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотків. Приступаємо до виконання. Запишемо одиниця дорівнює сто відсотків. А тепер помножимо одну п'яту на одиницю. Раз одиниця – це сто відсотків, то одну п'яту помножимо на сто відсотків. Подамо сто у вигляді дробу із знаменником один. А тепер перемножаємо чисельники і знаменники. сто і п'ять можемо скоротити на п'ять. сто ділимо на п'ять буде двадцять, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо в чисельнику один помножити на двадцять, це буде двадцять, знаменнику одиниця. Отже, отримали двадцять відсотків. п'ять восьмих множимо на одиницю, і це сто відсотків одиниця. Подамо сто знову ж знаменником один, перемножимо чисельники і знаменники. вісім і сто можемо скоротити на чотири. сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять, вісім ділимо на чотири буде два. Отримаємо п'ятдесят, двадцять п'ять на п'ять це буде у нас сто двадцять п'ять других.
Це шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотків. Завдання третє, чотири сьомих. чотири сьомих множимо на сто відсотків. Подамо сто із знаменником один. Тепер перемножаємо чисельники і знаменники. Ой, на одиницю немає нуля. чотири множимо на сто, це буде чотириста. один на сім – сім. чотириста сьомих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього чотириста поділимо на сім, неповна частка буде п'ятдесят сім, остача буде один. Отримали п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотків. нуль цілих двісті п'ятнадцять тисячних. Множимо на одиницю, одиницю, одиниця – це сто відсотків. Переносимо кому на два знаки вправо, маємо двадцять одна ціла п'ять десятих відсотків. дві цілих сім десятих множимо на сто відсотків, переносимо кому вправо на два знаки. Маємо двісті сімдесят відсотків. І останні чотири цілих дев'ятнадцять сотих. Переносимо кому на два знаки вправо. Маємо чотириста дев'ятнадцять відсотків. Ми записали у вигляді відсотків дріб. Номер триста дев'яносто шість виконано.